Акредитовані журналісти на зустріч з Володимиром Олександровичем, де мала бути відверта, йде зараз відверта розмова, ставлять ось такі питання.
Запитання, якщо вам вночі позвонить сьогодні Путін, ви піднімете слухавку чи ні?
Їм смішно.
У нього ж немає мобілки. Як він мені подзвонить? А я з телеграфом тисяча дев'ятсот сімнадцятого вже не працюю.
Це той випадок, коли немає слів. Шановні журналісти, для чого ви акредитуєтесь на таку серйозну зустріч, яка анонсована як відверта зустріч перед великою небезпекою? Україна перебуває нині перед великою небезпекою. Ви акредитуєтесь, щоб задавати питання, чи зателефонує Путін? Серйозно? Телефонувати він буде в інше місце, якщо він захоче. Я так підозрюю. По-друге, а мобілка – це єдиний спосіб. Ви задоволені відповіддю? Ви задоволені питанням? Ну, от, посміялись смішно. Смішно зараз Харкову. Ну, дуже смішно. Запоріжжю дуже смішно. Сім'ям е- на заході України, де мобілізовані там дуже багато і вже повернулись в трунах хлопці і дівчата. Їм всім дуже смішно. В центрі України, на сході, на півдні України, де мобілізовані купа народу. І приходять, приходять, приходять тіла назад. Тіла. Ці хлопці і дівчата вже ніколи не будуть сміятися. Ніколи. Що смішного? Що, що це за питання взагалі? Для чого ви прийшли на цю прес-конференцію? Для чого? Для чого? Ви питання самі писали? Бо якщо ви самі собі питання писали, то ви тоді профнепригодні, на мою точку зору. Бо це не питання президенту України на зустрічі, де йде відверта розмова про те, що буде через півроку. В цей же час ворог наступає і захоплює нові землі. А вам в Києві смішно? Ми продовжуємо слідкувати за прес-конференцією і все найбільш важливе і цікаве. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Підписуйтесь. Будемо слухати далі. Може, ще що смішне розкажуть. Так же смішно зараз.